Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ну і сьогодні, як ви бачите, в нас стоїть ось така красавиця, і постараємося вам про неї розказати більш детально. Ну а розказувати вам буде, як завжди, Денис.
А голос за кадром всім вам відомий Дмитро.
Так, всім привіт, друзі. Ну, як ви бачите, в нас трошки змінилася обстановка. На вулиці у нас прийшла нарешті осінь. Задощило, дощі йдуть кожен день, противно, сиро, туман, тому ми перебралися зараз в цех. Як ви бачите, у нас тут трошки йдуть роботи, тому, може, будуть якісь посторонні звуки, то зразу вибачаємося. Так, ну що, Деня, почнемо розказувати?
Да, почнемо. Ну, у нас наступила осінь посеред зими, тому ми всі знаємо, що таке українські зими, але що маємо. Ну і хочемо вам сьогодні презентувати чи нагадати, якщо хто її вже бачив, цю борону. Це борона БЗП 9 SICH. Це одна із машин в лінійці ґрунтообробної техніки SICH. Нагадаю, що в цю лінійку входять культиватори різної ширини захвату і ця прекрасна борона. На що хочу звернути в першу чергу увагу. Ви тільки подивіться на цю потужну раму. Я не побоюсь цього слова, але це, ну, це моя суб'єктивна думка, але це одна із найпотужніших рам на ринку. Основна труба 120 на 80, позаду труба 80 на 60, перемична 60 на 40, все в стінці 4. Дивіться, зверніть увагу, всі кронштейни, під гідроциліндр, навіска, всі косинці, все метал товщиною 10 мм. Ну, також хочу звернути вашу увагу на оцей от вузол. Тут використовується палець 40 мм. І тут всередині є втулка скольження. Тобто це не, ну, я не знаю, я ж вам кажу, хто ще заморачується над цим так, як ми, але ми трошки заморочимося. Дивіться далі. Гідроциліндри з 50-м штоком, пальці тут повсюду 40 мм. Крила аналогічно з рамою 120 на 80, 80 на 60, 60 на 40. Повторюватись не будемо. Далі, робочі органи. 5 рядів труби з пружинкою 120 штук всього на машині.
Я думаю, нічого тут не треба додавати. Весь метиз болт класа 8,8, будь ласка. Труба кріпиться за допомогою стального літя. Також зверніть увагу, є сам кронштейн і його ответна часть. Виглядає красиво, доволі практично, тому якось отак. Дивіться далі. Стосовно регулювань кута атаки борони. Він здійснюється за допомогою оцього от механізму. Витягуєте шплінтик, пальчик раз, і за допомогою ручечки ми змінюємо кут атаки. Ось, припустимо, саме
На скільки градусів міняється кут атаки?
через 15 градусів.
Тобто у нас є 6 отворів, і кожен отвір змінює агресивність роботи зуба на 15 градусів.
Да?
Ну і, друзі, опять-таки, дивіться, це мелочь, звісно ж, ну а так всі пальчики знаходяться у нас на цепочечках для того, щоб ви його в робочій середі, як то кажуть, в середовищі не потеряли. Ну і опять-таки із мелочей хочу звернути вашу увагу, подивіться, біля крайніх пружин на трубі присутствують ось такі шплінтики. Вони тут присутні, да, з шайбочкою, вони тут присутні для того, щоб коли у вас трапиться біда і зламається ось цей болт, який фіксує цю пружинку, то щоб пружинка залишилася на місці, не злетіла, присутній тут такий шплінтик.
Із шайбочкою, да? Ну да, тому що ніхто не хоче зловити на полі пружину.
Бо, як то кажуть, да, як то кажуть, сама пружина, вона по собі не така вже й дорога, але як вона встряне в колесо комбайна, то тоді буде дуже дорого. Ну і зверніть увагу, з'явилися ось такі заглушечки. Мабуть, вони ніякої сили в собі не несуть, але дуже класно смотриться, має дуже естетичний вигляд.
Але естетика, да.
Що хочеться ще додати по робочим органам, Денис?
Дивіться, і ще, що ми можемо додати. Кожна наша борона, ви можете її замовити в двох варіантах. Ще є варіант, це у нас прямий зуб, є варіант штригельним зубом. Це теж пам'ятайте. Далі, дивіться, ще наша борона може комплектуватись як з опорними колесами, так і без них. Ця борона з опорними колесами. Зверніть увагу, будь ласка, є регулювання по висоті, є регулювання вильоту колеса, присутній чистик. Якщо колесо наб'ється багном і всім, то воно буде щищатися.
Воно може встановлюватись, це опорне колесо, як на крила, так і на саму раму в це місце.
Так, або може бути, у кого є бажання, то може бути таке колесо присутнє як і на крилі, так і на основній рамі. Тобто це є функція, яка додатково оплачується. Ну і за вашим бажанням може бути пара коліс, може бути дві пари коліс, або взагалі без коліс.
Да?
Якщо у вас фіксується навіска на тракторі, то тут все залежить від вашого бажання. Також
Да, все за вашим бажанням, все за вашим замовленням.
підійду трошки ближче на цю сторону, покажу вам, що є ось для того, щоб коли ви переміщаєте борону в транспортному положенні, присутні ось такі стопорки. Тобто піднімається крило, впирається сюди в кронштейн і фіксується пальчиком. Також, як ви бачите, пальчик на цепочечки, тут стоїть фіксатор, щоб пальчик не випав, не потеряли. Ну і тут зверніть увагу на ці потужні кронштейни.
І також позаду, як і спереду, також втулка скольження. І також дивіться, да, як уже сказав Дмитро, в транспортному положенні все максимально просто. Тобто немає ніяких тросів, немає ніяких ципків. Ви витягнули палець, склали борону, підійшли, вставили палець на місце, все, у вас борона готова до транспортування. Також, дивіться, зверніть, будь ласка, увагу, що всі пальчики змащуються, є канали для смазки. Навіть там, де, можна сказати, не треба, але вони там є, тому що, дивіться, зверніть увагу, як на гідроциліндрі точка, так і на пальці. Що іще можна розповісти за саму систему навіски? Кронштейни 10 мм, потужні, практичні. Все пальчики в двох діаметрах. Один пальчик 22 мм, другий пальчик 25 мм. Тобто ви знаєте, що є різні моделі тракторів з різними навісками, так скажемо, з різними діаметрами пальців. По низу, по самому валу, діаметр 28 мм.
Да, ось такий присутній фальшвал. Ви його знімаєте, одіваєте безпосередньо вал на навіску трактора на рычаги і піднімаєте вже просто самим валом сюди. Ну, є вже купа відео. Я думаю, що всі вже розуміють принцип роботи цього фальшвала.
Ну, дивіться, можу вам показати, дивіться, є фіксатор. Оце отакий фіксатор, який держить сам фальшвал. Раз шплінтик, два шплінтик, ви його зняли. У вас є два яблучка. Ось, будь ласка. Які? Оце його робоче положення. Будь ласка. Далі. Фіксатор на місце, все. Фальшвал нікуди не дівається.
Що ще вам можна розповісти?
Для збереження, звісно ж, присутні ось такі ножки. Як ви бачите, ножки високі, і навіть якщо у вас буде пружинний зуб штригельний, він набагато довший, то навіть він до полу не достає.
Да, висоти хватає.
Також ножки складаються в транспортному положенні, ну а під час зберігання буде мати ось такий вигляд.
Ну і ще, що вам хочеться сказати? Просто насолодіться цією технікою. Я розумію, ви можете сказати, що їх уже цих борон купа, які хочеш, але, ну, дійсно, ті, хто розуміють, розуміють, що, ну, ви просто подивіться на міцність цієї конструкції. Я думаю, що це потрібно відмічати.
Так, борона у нас дійсно вийшла міцна, потужна. Загальна вага, мабуть, треба вам уточнити цей момент, в ось такому вигляді цієї борони складає 850 кг. Ну і що, друзі, мабуть, до самого цікавого, да, вас, мабуть, цікавить, скільки ж така красуня коштує, то відповідаю. Вартість такої борони складає 180 тисяч гривень в базовій комплектації без опорних коліс. За колеса це буде додаткова плата і складає вона 22 тисячі гривень комплект коліс з кронштейнами, з усім.
Так, тобто за додаткові 20 тисяч гривень ви отримуєте пару робочих коліс. Отакі от пироги. <laughs> Як казав Брюс Всемогутній.
Так, друзі, працюємо ми офіційно з ПДВ, є можливість отримати державну компенсацію. Як ви знаєте, наша компанія є в переліку і на всю нашу техніку діє державна програма компенсації в 25%.
Також, друзі, якщо вам цікаво подивитись на дану борону в роботі, на Ютубі вже є відео, де її використовують в польових умовах. Будь ласка, набирайте в пошуку БЗП-9 SICH і дивіться, там взагалі дуже прекрасно вона описана. Тобто заходьте, дивіться, ставте лайки.
Так, ну що, друзі, в принципі, ми все розказали. Якщо є у вас якісь питання, то ви, звісно ж, заходите, пишете нам у коментарях, ставите пальці вгору, звісно ж, підписуємося і підтримуємо українського виробника.
Да, дайте, будь ласка, вашу обратну связь на наше відео, ставте питання, коментуйте, хейтіть, будь ласка, хоч якось проявляйте свою, будь ласка, активність, щоб ми бачили, що вам це цікаво або не цікаво. Будь ласка, якось давайте взаємодіяти, і ми хочемо бачити, що вам це цікаво.
Так, ну і всім до зв'язку, друзі.
До побачення!